У Білгороді-Дністровському відбулась традиційна апаратна нарада з керівниками комунальних підприємств та профільних департаментів міської ради. Цими вихідними енергетична інфраструктура сусідньої громади зазнала уражень. Через це наше місто залишилось без світла на кілька годин. Заступник міського голови Андрій Криштопов наголосив, подібні ситуації можуть повторюватись, тому всі керівники комунальних служб мають бути на зв'язку цілодобово, аби оперативно реагувати на будь-які наслідки.
Всі керівники 24 години повинні бути на зв'язку. Або якась альтернатива, якщо у когось, можливо, телефон не працює, або ніхто не повинен виключати, вимикати.
17 листопада в місті розпочали запуск опалення. Тепло подається поступово, у першу чергу до об'єктів соціальної сфери. У той же час керівникам ОСББ нагадали, гідравліка будинків – це їхня зона відповідальності. Теплоенерго може допомагати, але не зобов'язане вирішувати внутрішні проблеми мереж, зазначили на нараді. Комунальні підприємства прозвітували про свою роботу. КП «Асорті» завершує ямкові ремонти на першому секторі. У підприємстві повідомили, що повністю готові до можливих блекаутів.
Блекаут наші електрики, енергетики проінструктовані. Є дежурні групи, розписані, хто в який час, якщо відбувається відключення світла, прибуває на ринок та контролює запуск генераторів.
ЖЕО-1 продовжує ремонти покрівель.
Відремонтували три квартири. Получається. В планах є ще в нас декілька адрес встигнути до сезону дощів, виконати. Це ще в нас Сонячна 19 є по плану, Молодіжна 60/2 є і провулок Молодіжний 12.
Андрій Криштопов додав, що важливо нагадувати мешканцям про оплату послуг, адже це дозволяє підприємству працювати стабільно. Автотранссервіс працює в штатному режимі, техніка справна, усі маршрути виконуються.
Сьогодні працює в нас 22 двірники. Вони є тут по вулиці Михайлівська, а завтра будуть зачищати вулицю Грецьку по проханню. По судовим наказам в цьому місці ми не працюємо в зв'язку з тим, що будемо робити звірку з судом. Все, що винесли, щоб ми вже подавали до Державної виконавчої служби.
Міський центр благоустрій продовжує роботи з прибирання територій, обрізки дерев та ямкового ремонту.
Сьогодні вони працюють по вулиці Южна, Паркова і Миколаївська біля ринку. Це ямки. Відновлення вуличного освітлення електрики здійснили на прошлому тижні вулиця Українська, сквер Олімпійський і виконали електромонтажні роботи на Алеї Слави.
У муніципальну варту за тиждень надійшло 32 звернення. Днями в соцмережах поширилось відео мародерства в будівлях, що постраждали від російського обстрілу. Керівниця установи пояснила.
Під час здійснення патрулювання, звичайно, всі звертають увагу на якісь підозрілі речі, людей і тому подібне. Але варто пам'ятати, що це приватна власність. І на сьогоднішній день знімати сили муніципальної варти, щоб охороняти приватну власність, не є доцільним, тому що у нас є багато комунального майна, яке безпосередньо наш обов'язок охороняти. Те саме стосується парків, скверів, знаєте, і висадки і тому інше.
Усі комунальні підприємства міста запевнили, вони готові до можливих блекаутів, працюють злагоджено та в посиленому режимі, щоб забезпечити стабільність громади в зимовий період. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.